Дорогі друзі, слава Богу! Я дуже радий, що можу бути серед Божого народу, серед такої кількості молоді, де зібралися для того, щоб славити Бога, щоб розмишляти над Словом Божим і правильно розуміти, як нам далі йти. Бо ми всі є з вами молодії і хочемо знати, як нам далі йти по нашому життєвому шляху. Я трошки скажу за себе, я сам із Рівненщини, мене звуть Володя, я навчаюся тут у вас в Вінниці в семінарії. За що слава Богу, що Бог дарував нам таку можливість. І я тут майже нікого не знаю, але попав сюди разом з вами і є в домі Бога, і я дуже вдячний за це, слава Богу. Я хочу ділитися також Словом Божим, і в основу своєї проповіді я взяв один вірш із Слова Божого. Він записаний апостолом Павлом. Апостол Павло пише до Єфесян, це третій розділ, 20 вірш. «Тому, хто діючою в нас силою може зробити незрівняно більше того, чого ми просимо або про що думаємо». Якщо нам тако уважно розмислити над цим віршом, що хотів апостол Павло сказати, то в цьому віршу захований дуже великий смисл, що Бог, Він є Бог всемогутній, і Він може зробити набагато більше від того, чого ми можемо просити, або навіть від того, чого ми можемо подумати. Бо наш розум, він є не такий розповсюджений і він є ограничений. Але Бог, Він своєю могутністю може зробити набагато більше того, чого ми можемо попросити або навіть що можемо подумати. І я хотів би розглянути декілька аспектів Слова Божого, що нам потрібно для цього мати, щоб Бог, Він виконав би в нашому життю ту чи іншу справу. І перше, що я для себе відмітив, це нам потрібно мати віру. Нам потрібно не просто вірити в Бога, але мати живу віру, таку, як мали батьки Амрам і Йохавед. Це батьки, хто знає Мойсея. І якщо взяти у Вихід 20 главі, то описана така подія, коли ізраїльтяни були в рабстві в єгиптян, і прийшло їхнє життя в такий момент, що їм було вже вкрай важко. Всіх хлопчиків, які там народжувалися, цар дав указ, і їх всіх кидали в річку, тобто умерщвляли в малому віці. Але батьки ці, Амрам і Йохавед, в їх була віра, і вони вирішили, що їхнє дитя не заслуговує на те, щоб загинути, але вони хотіли зберегти. І написано, що наскільки в їх хватало сили, вони 3 місяці переховували цього Мойсея, хоча йому ім'я дано чуть пізніше, але вони переховували, і коли вже неможливо було переховати, То написано, що сплели корзинку, її осмолили, щоб туди ніяка вода, ніяка влага не попала, і занесли до цієї річки. І Бог, якщо подивитися на батьків, то я не знаю, чи вони просили, щоб Мойсей, він повернувся б назад у їхню сім'ю. Я не знаю, чи вони просили, щоб Мойсей став таким великим, який ми знаємо, він став. Але я думаю, що батьки саме перше просили, щоб Бог будь-яким методом зберіг би життя їхнього сина, Мойсея. І коли ми бачимо цю ситуацію, то Бог, він може зробити незрівняно більше того, чого просять батьки, або навіть про що можуть подумати. Він повертає сина Мойсея назад у цю сім'ю, хоч не на довгий час, на декілька років. І більше того, ця дочка фараона, вона дає зарплату батькам. Наш Бог, він є всемогутній, і він робить набагато більше, чим ми можемо навіть подумати собі. Друге, на що я хотів би звернути нашу увагу, що нам потрібно мати і надію. Віра і надія, вони йдуть разом, як два крила, як у птаха ми знаємо, без одного не зможе полетіти птах. І надія, і я хотів би нашу увагу зосередити також на одному біблійному герої, хоч про нього не так дуже багато сказано, але про нього сказано в одній книгі, яка називається жіночим ім'ям. Це книга Есфір. Коли ми знаємо, що Аману не сподобалось те, що йому не поклоняється Мардохей, то він вирішив не просто знищити одного Мардохея, а знищити весь народ. І ми знаємо, що він пішов до царя і каже, що я готовий відважити 350 тисяч кілограм срібла у царську казну для того, щоб ти послухав би мене, щоб ти підписав би цей закон, який я хочу, щоб його випустити. А цар каже, що забирай своє срібло, воно мені не потрібно. Каже, що ти хочеш, хай буде й так. І коли ми читаємо, що коли приходила ця звістка у кожне місто, то в кожному місті був великий стогін, і піст, і плач, і голосіння, а веретище та попіл були ложем для багатьох. Тобто ця звістка був назначений конкретно день, коли мали вбивати всіх дітей, жінок, батьків, тобто всіх, хто належав до ізраїльського народу. Але головний вірш цієї книги, він підчеркує такі слова. Це він описаний 4 розділ, 14 вірш. Якщо ти промовчиш в цей час, то свобода та визволення прийде для юдеїв з іншого місця, а ти і дім батька твого загинете. І хто знає, чи не для такого часу ти досягла царської гідності. Тобто ми бачимо, що Мардохей, він мав живу надію. Він каже, що, можливо, ти досягла цієї царства, ти стала царицею для того, щоб іменно в цей день захистити свій народ. Але каже, якщо навіть не так, то я вірю, що надія та визволення прийде із іншої сторони. І ми знаємо, що цей Мардохей, він не був постижений у своїй такій надії. І ми знаємо, що через цю царицю Бог її використав і прийшло спасіння і звільнення за цього народу, за що слава Богу. Третє, на що я хотів звернути нашу увагу, це що нам потрібно мати страх перед живим Богом. Якщо в Тимофія ми читаємо, то апостол Павло каже, що будь зразком для вірних. Тобто він хоче сказати, що ми можемо бути на роботі або для невіруючих зразком, а часом у своїй компанії чи своїми друзями ми можемо не завжди вірно поступати. То він каже, щоб були зразком і для вірних. Але я нашу увагу хочу звернути на Йосипа, коли він у молодих роках, в 17 років він потрапив, був проданий братами в Єгипет, і там йому було нелегко. Там його, ми знаємо, що він став перш рабом, потім він, коли вірно служив Богові, то і тим людям, які там його панували, то його поставили головним. Але жінка, вона поклала на нього своє око. І ми знаємо, що Йосип, хоч він знаходився далеко від своєї родини, від своїх батьків, від свого народу, але він мав страх перед Богом. І він каже, що я боюся Бога, як я можу таке зло вчинити? То допоміг би нам Господь, щоб нам мати, як я вже наголошував, і віру, і надію, але щоб нам мати страх. І на кожному місці, де нам доведеться пробувати, щоб ми мали страх перед Богом. А коли ми будемо мати страх перед Богом, то Бог з такими людьми рахується. І Бог, Він зробить у нашому житті незрівняно більше того, чого ми просимо, або про що навіть можемо подумати. У нас, молодих людей, є дуже, ми ставимо великі плани, або плануємо своє майбутнє. Хтось хоче одружитися, хтось ще щось хоче, хтось хоче побудувати або купити житло. І це є добре в нашому житті, бо так Бог започаткував і каже, що воно має бути до останніх днів. Але нам потрібно звертатися до Слова Божого і поступати так, як нам каже Бог. А наш Бог, Він є Бог всемогутній.
Наступне, на що я хочу звернути нашу увагу, це про милість, що ми повинні проявляти милосердя. Як і ми хочемо, щоб до нас проявляли милосердя, так само ми повинні проявляти милосердя. І коли ми знаємо про другого царя в Ізраїлі, це про Давида, коли він ще не був царем, а подружився із Йонафаном, то Йонафан знав, що він буде царем, і каже, що коли даже мене не стане, то щоб ти позаботився про моїх, так би, синів. І в 9 розділу другої книги Самуїла каже такі слова. «І сказав Давид, чи не залишився ще хтось із дому Саулового, я вчинив би милість йому заради Іонафана». Тобто Давид згадав той момент, коли він дав таке слово, що він буде заботитись, і він каже, що я вчинив би милість для того чоловіка, який ще є живий. І там йому кажуть слуги, що є один чоловік, хоча він каже, кульгавий на свої ноги, але ім'я його Мемфівосфей. І коли цар його покликав, то ми знаємо, що він дав повеління для слуги Сиву і каже, що ти і всі твої сини, і всі твої раби, а їх було всіх разом 35, каже, що ви повинні піклуватися про цю сім'ю і про їхнє родство. Я не думаю, що Мемфівосфей, він в своїх молитвах, молившись до Бога, казав, що Господи, зроби так, щоб я їв би за царським столом, щоб мої сини, вони не мали ні в чому недостатку, щоб на їх працювало 35 чоловік. Але Бог, він зробив незрівняно більше. Він зробив так, що цей Мемфівосфей, він їв, як ми читаємо в цій главі, із царського стола. Він, його дім, його нащадки, на їх працювало 35 чоловік. Це серйозна армія. То допоміг би нам Господь, щоб ми також у своєму серці мали милість і проявляли милість. То як ми будемо поступати, то так само будуть поступати і з нами. Далі я хочу звернути нашу увагу із Нового Завіту на дії святих апостолів, з яких вже сьогодні нам згадувалося. І тут, коли ми читаємо 12 розділ, то коли Ірод, він вбив мечем Якова, і йому це дуже сподобалося, він бачить, що це сподобалося іудеям, і він взяв Петра, і також хотів після свята його умертвити. І коли Петра утримували у в'язниці 16 вояків, то написано, що церква ревно здійснювала молитву до Бога.
Тобто Бог нам дарував право, щоб молитися за всі наші переживання, за нужди. І в той час була нужда за Петра. Хоча ми знаємо, що Петро, він спокійний собі сидить між тими вояками, закутий ланцюгами. Він навіть не думає, що там за нього, можливо, він предполагав, що за нього моляться, але я не думаю, що він молився до Бога і просив, щоб Бог його таким методом звільнив. Можливо, він і не надіявся, що Бог його вже може звільнити, бо він собі спокійно спить. Але Бог зробив набагато більше, чим міг подумати Петро. І він зробив так, що серед ночі, коли всім дав міцний сон, кайдани з нього поспадали, він каже, ангел до нього: бери, швидко вдягайся і виходь. Ворота перед ним самі відчинилися, і він вийшов, і він зрозумів, що Бог зробив набагато більше, чим він міг подумати. І я хочу нашу увагу зосередити, щоб ми направили наш зір на Ісуса Христа, на Господа нашого. Коли Він прийшов у цей світ, то Він хоче, щоб ми всі були в Його церкві, в Його нареченні, і щоб ми мали зустріч на небесах. І коли ми знаємо, що як було у батька двоє синів, і менший з них сказав йому, що батьку, дай мені ту частину, яка мені належить, і я буду сам управляти, я буду сам жити, як мені хочеться, то після того, як він все розтратив, він опам'ятався, і він, вернувшись до свого батька, і тут в цій історії я наблюдаю таку милосердя Боже або любов Божу до такого чоловіка, до такої людини. То допоміг би нам Господь, щоб ми не були як цей другий молодший син, щоб ми із своїх молодих років своє життя присвятили для Господа, щоб ми все своє бажання, всі свої кожну вільну хвилину, щоб ми присвятили для того, щоб служити Богові, щоб молитися Йому, щоб досліджувати Слово Боже. І коли ми будемо так робити, то Бог, якому ми служимо, Він не останеться в долгу. І Він зробить незрівняно більше того, чого ми просимо або про що навіть можемо подумати. І 21 вірш цієї книги Послання до Єфесян каже такі слова, що йому слава в церкві у Христі Ісусі во всі роди на віки вічні. Амінь.